10 жовтня 22 року масована ракетна атака по всій території України. Летять ракети повітряного, морського, наземного базування. В бій вступають повітряні сили Збройних сил України. бій вступає також і винищувальна авіація повітряних сил. Позаду мене місце падіння винищувача Міг-29. На жаль, ми втратили на цьому місці літак, але ми не втратили найцінніше, що було в цьому літаку. Це військовий пілот, і ми зараз поїдемо за ним і приїдемо на це місце. Вадим Ворошилов, військовий льотчик 204-ї бригади тактичної авіації повітряних сил. Один із найкращих українських пілотів-винищувачів. Після катапультування місцеві вже охистили його приводом в Вінниці. Дорогою говоримо про бойову авіацію і про те, які крила потрібні Україні, аби перемогти окупанта як у небі, так і на землі. Так, трошки далеченько вже від Вінниці ми з тобою доїхали. Так, почався трохи далеко, я думаю, кілометрів орієнтовно, десь 30 ми вже відійдемо. Знаєш, що тебе називають на війни, приводом він на цього? Так, звісно, Чу? читав вже в інтернеті. Бо коли чесно, дякую міничанам народу України, котрі надали такі слова підтримки. Я вже готовий стати знову на крило та далі нищити ворога. До літака відношення як до живого створіння. Ним потрібно розмовляти, гладити, і він буде працювати. Так і цей борт. Та скільки години? Не не орієнтовно десь виконав саме на цьому борту десь 20 бойових вилітів. Це Ва, борт номер. 10. Шкода. Дуже. Що зробиш, але номер. ми сподіваємося, що вже в літак в частині чекає. Так, Пофарбований, натаксований, як кажуть, на захід. готовий. Так. Два тижні встроювали. Хочеться вже, так. Да. Дуже сильно Достоє. хочеться. Зараз під'їдемо, подивимося, де це було, поспілкуємося можливо, з очевидцем і так місцевими. Наша служба приїхала та всі частини літака були зібрані та е, відправлені. Так. Але, як бачите, до сих пір знаходимо всі решки. Так? О, підійдемо, напевно, поближче. Так? Так. Великі частини літака то, знаходились саме в тому районі. Це так і не визначиш одразу від чого це воно. За ціні не визначимо, за це можу Ну, це, обшивка скоріш, композитний елемент, якийсь, можливо, частина радіопрозорого обтікача. З, З зараз кількох елементів він складається? Навіть не можу уявити. А... Сотні тисяч? Скоріше всього так. Саме тому він коштує мільйони так, доларів. Так, І вважається високотехнологічним видом озброєння. Сподіваюсь, у нас будуть новіші. Льотчики на це чекають. Твоє? Дякую моє. Всіх цікавить це питання. Що за позивний, Звідки він? Позивний карая це з книжок історії. Карая був позивний найрезультативнішого льотчика Другої світової війни. Це Хартмана. З Іронією був взятий в 2014 році, так і приївся. Це вже місцеві, мабуть, все, що є на сувеніри, розбираєте. Став відомим у цьому Без цього. селі. Власне, розкажи саме цей день. Ти в цей день знищив аж 5 шахідів, так? Мій ранок почався о четвертій годині. Подали сигнал повітря. Один льотчик знищив також двох шахідів на півдні України. Наступним пішов я також знищив. Трьох виконав посадку на оперативному аеродромі без наслідків. Далі був е, робочий день по іншим задачам, і ввечері знову ця навала почалась і виконав зліт з оперативного аеродрому на півдні України і далі вже виконував знищення е, повітряних цілей над небом Вінниччини. Ну тут тебе зафільмували сотні людей. Роботу всі казали над моїм домом. Насправді ж над Вінницею не було. Застосування Ні, було десь е, на літальні, але ж да. візуально, що я при підході до Вінниці візуально її спостерігав на пункт наведення авіації, скав, що Відвертаю на такий-то курс, попереду спостерігаю населений пункт. Вони підтвердили, і далі вже я почав роботу стосовно наведення та знищення першої повітряної цілі в небі Вінніччини. П'ята ціль, яка стала фатальною. На щастя, не для тебе, так? А на жаль Назад для літака. літака. Так. Розкажи, що сталося? Виконав. Наведення та перехоплення е, п'ятої повітряної цілі виконав пуск по даній повітряній цілі, і, на жаль, після знищення даної цілі уламками е, вибуху був пошкоджен, пошкоджено моє повітряне судно. Е, Відбулось е, руйнування е, ліхтаря, це е, скло кабіни ну, простою так. мовою, е, та руйнування передньої частини носової літака. Не сильно поранений, але все таки ну були порізи. Так кров заважала оцінити повноцінну обстановку. Перша думка. Так, не хочеться катапультуватись. По курсу побачив, що якийсь е, населений пункт. На той момент я не знав, що це за населений пункт був. Бачив лише попереду вогні. Перевірив керування літака в повздожньому каналі е, на себе від себе він був вже, на жаль, не керований. В поперечному каналі вліво вправо. Він, він керувався. Тому створив лівий крен зі зниженням і е, побачив перед собою е, чорну ділянку. Я встановив, що це ймовірно поле, що нічого немає. Далі вже почалась пожежа безпосередньо всередині кабіни літака. І коли е, язики полум'я почали вже е, Добиратись е, до тебе? Так, до мене е, я здійснив катапультування без вволікань, як вчила книжка. Е, ти катапультувався. Я знаю, що ти знімав себе під час польоту. Така зухвалість військового льотика просто вражає. Ти дивився, начебто, в обличчя смерті буквально кілька хвилин тому. Так? І тут ти береш, дістаєш телефон і робиш собі селфі з пальцем, з закривавленим обличчям і, і даєш якийсь посил ворогу таким фото. По перше, я дістав телефон, щоб впевнитись і оцінити обстановку стосовно стану мого здоров'я і спрогнозувати подальші свої дії після приземлення. Яку медичну допомогу мені першочергово надати собі? Тобто, ти використав як дзеркальце? так ну, звичайно, звичайно, як дзеркало. Вимкнув. Потім е, згадав хлопців, тому що постійно у нас літак зникає з радарів, всі починають хвилюватись до моменту, коли е, льотчик не вийде на зв'язок. І тому вирішив зробити це фото, щоб все добре, нас не зламати і таким чином підбадьорити наших хлопців. Ти знаєш, що це фото. Пролетить, чи вже може на, на період, коли ми ви, ви, видамо це інтерв'ю, вже пролетіло, пролетить весь світ, і його побачать усі, напевно. що. Мільйони, а може і мільярди людей. Це є посил, що нашу націю не зламати. Неважливо, в якій би е, українець не був в ситуації, він лише бачить світле майбутнє. Вадим, а оскільки катапультування? Так, спрацьовує піропатрон, так вистрілює катапульта, розкривається парашут. Скільки часу летіти? От, до... Приземлення е, у моєму випадку я на парашуті мене була досить. Е, я знаходився на середній висті і орієнтовно до двох хвилин спускався на куполі Дві хвилини? Так, Та так, це ж вічність в такій ситуації. Це встиг за все подумати, все побачити, е, спланувати подальші дії після приземлення. Часу Плани на майбутнє завести дітей, побудувати будинок, так, так, все... але то все після перемоги, напевно. Сап... Тільки так. Тобто було про що подумати так, за ці так. дві хвилини. Пишуть, е... от, власне, що ви збиваєте ті шахеди, да, винищувачами. Кажуть, от ми будемо тепер полювати на українських льотчиків, да, бо в них є ракета Р-37 з дальністю близько 400 кілометрів і так далі. І так далі. Ми відходимо від тієї старої радянської системи, як то кажуть, працювати по рейкам. Вони як працювали, так і працюють. Ми дуже оперативно адаптуємось до всього цього. У мене був випадок 20 вересня, з ворожого міг 31-го був пуск саме цієї ракети. Справді вона може 400 кілометрів летіти? 400 км вона може летіти по версії телеканалу їхньому звізда, але дійсно цей вид озброєння не варто недооцінювати, він небезпечний. Ми вже відпрацювали деякі тактики стосовно того, як. Уходити від е, даних ракет тому льотчики готові до цього як морально, так і технічно адаптувались до цих моментів. Дана ракета адаптована е, і будувалась для знищення е, літаків е, дальнього раді... радіолокаційного виявлення для знищення там е, паливозаправників. Тому тактична авіація е, вже навчилась від них е, уходити від даних ракет. Тому будемо працювати далі. Привіт! Як звати? Вітя. Вітя, бачив, як літак падав? ні? Угу. А знаєш, хто летів в нього? Да. Привіт, весь цей хлопець. Мене звати Вадим. Угу. Не перелякався. Ні. Все добре. Тебе да. якийсь сувенір було нам взяти? Щось не... Що ти не попередив, що ти будеш нас <с зустрічати? Помагаєш мамі? Так, бояки. Буряки? Трошки позав... вас тут подорбували, бачу, машинами поїздили, так? Да. Ну ти не злякався. І це не наш гольот. Доброго дня. Доброго, Доброго дня. дня. Як вас звати? Люда. А це Вадим. Мене Вадим Доброго Вадим звати. — Горошилов. — Доброго дня. дня. Я, ми вже впізнали, маленька, мама, це точно той пілот. І в його інтернет. Бачили його? Так, і Це точно він. І завдяки таким нашим пілотам бойовим будемо наближати щодня. Дякую. Були здорові, і удачі вас, успіхів. Щоб ми ще багато-багато цих рашистів знищили. А Ютя, підаш? В армію підаш? Дякую. Да, я б ну, щось поживав йому, щоб йому дали якось 16, а 18. Там, такого, більш не нашого самольоту. А навіть і нашого, ну, щоб більш він такі перепліти не попадали, цих собак їх не тільки їх різати і солити ось столі йде. Переходна. F16, які-то вони є. Ну, Щоб воно, що воно завтрашнього дня... хоч завтра... Ми води скільки 28. Дивись, ти мені подарував таку стрічку, на якій написано Remove, The Arming. Дана стрічка знімається, коли вже ракета висить на літаку. Літак готовий до бойового застосування даного типу озброєння. Ну це чудовий сувенір мені на ключі буде. <гум> Дякую дуже. Так. Ну що ж, ми побували на місці падіння літака. Зараз вирушаємо до е місця, де ти приземлився вже з парашутом. Це за 8 кілометрів. Звідси уже орієнтовно так погнали. Ракети Хар стали для них несподіванкою, Так, сказати. Так, звичайно. звичайно. Це... Вони не могли повірити, що їх Якось мо можливо адаптувати <рес> під наші, пові... наші повітряні судна. Я, Я думаю, що й ти їх. <рес> Проридив трошки ту систему ППО окупантів. Прорідив? Так, це величезне. Дякую е, нашим західним партнерам, що надали нам їх. Це облегшило нам роботу, а насамперед, нашій е, тактичної авіації штурмовикам, е, тому що вони працюють е, найчастіше передній лінії фронту. Зараз вони вже бачать повітряну ціль з нашого боку і розуміють, що зараз може прилетіти, тому. Не вмикають станції, тому не хочуть вмикаю, бути так. Так, І звичайно. Це допомагає і набага, нам пролітати. І... Простіше працювати вже стає. Чекаємо f серію будь-неважливо, що це буде. f 16 f 18, f 15, але f серію нам важлива саме платформа. На жаль, в технічному плані наш ворог більш сучасний, в нього зразки авіаційного озброєння. тому коли появи f серії це все зміниться на нашу користь. F-15, F16 ходять дискусії такі. Що краще, що гірше, які модифікації цього літака от, є, які ти бачиш як військовий полон? Потрібно розуміти, звичайно, для наших сучасних реалій краще F-15. Чому? Тому що повітря розташовані швидше, що дозволить безпечну експлуатацію їх з наших аеродромів. Колеса більші. З, звичайно, так. Але е, ми ж е, люди е, стратегічного мислення, я маю на увазі весь український народ, ми не живемо сьогодні. Е, е, Потрібно розуміти те, що літак F-16 16 це літак конструктор. Е, ми е, зараз дивимося так: здобуваємо перемогу. Все, у нас не озброєні літаки f 16 ми можемо їх обслуговувати, модернізувати. Це ну найресповсюджені літак по всьому світі. Тому ну, ми можемо... підв'язуємося на американського так. виробника відповідно з його озброєнням, або навіть, та, або, або навіть будь-який інший, комерційна компанія світу нам зможе їх модернізувати і робити технічне обслуження, і це для нас не буде проблемою. І ми маємо широкий спектр озброєння і, і по повітрю, і по землі працює так. тому, що це вже не... Як зараз, як радянська система, окремо бомбардувальник, окремо винищувач, окремо штурмовик. Це вже авіаційна платформа, котря... вий, так. так. Це дорога, якою ти йшов, так? я розумію? Так, так, ми uh -huh. тільки що її повністю приїхали. І зараз буде поворот наліво на також ґрунтову дорогу, і саме місце приземлення в полі. А найцінніше, що ти з собою забирає зазвичай пілот? Найцінніше шолом, якщо є можливість. Якщо немає, то, звичайно, найцінніше він забирає це своє життя і зброю з собою. Ну, Чималий шматок, ти бачу, пройшов. Ми так так від місця, де власне, ти дійшов до людей. Ми до них теж сьогодні завітаємо. Так. так? Одразу я приземлився першим ділом, зателефонував командиру. Сказав, живий-здоровий. І далі телефон не витримав та вимкнувся. Аварійний телефон був роздавлений. Також, я, ймовірно, підвісною системою. Як бачимо, сліду не залишилось жодного. Буквально, десь, Може, деякі моменти десь земля притоптана, а так все вимила наша рятівна команда. Можливо, місцеві ще попрацювали. Не видно нічого, поле залишилось, так якби було. Так, якби тут нічого і не так, трапилось. Так. Не завжди вдається успішно приземлитися після катапульдування. Є в багатьох льотчиків, які пережили ці речі, є вади вже певні зі здоров'ям і, і з спиною, і з хребтом. Проблеми так? Чому так? Чому це так трапляється? І як ти себе почуваєш ще раз, нам усім розповіш, додай нам розуміння, що з тобою все гаразд. Розумієте, після приземлення, оцінивши стан здоров'я. Кровотеча була мінімальна, невелика була біль в спині, але я розумів, що це норма після катапультування прийняв рішення, що своїм ходом буду добиратись для подальшої евакуації. Ну що, я думаю, ми тут більш нічого такого не знайдемо нового так. і можемо вже прямувати до тих людей, пройдемось по тому шляху, який ти пройшов вночі так, до них. Подивимося, наскільки це складно зробити пішки. Так? Після завершення п'ятирічного контракту, а це за рік до російського вторгнення, Вадим звільнився з авіації. Зізнається, рішення було важке, але остаточно. Втім, це вже зовсім інша історія. В Україну прийшла велика війна. Офіцер запасу ворошило примчав у частину. Швидке відновлення, і в бій. Каже, інакше й бути не могло. А зараз їдемо в село Луки, де нас уже з нетерпінням чекають Владислав та Тетяна, які зустріть того вечора нашого пілота. Доїжджаємо. Ну що, А Собака не кусала. Не надто тебе зустріла жорстко. пса. Молодець, молодець. Не покусав нашого льотчика, ні? Так, не давай, послухай. Тук-тук. Дозволяю. Ми <різвіт> вас дякуємо. Будь ласка, дякуємо. Ще такий солодкий. Дякую. Дякую. Це тобі дякуємо, що борониш <різвіт> нас, захищаєш, маєш таку силу. Може, дай, дай я тебе хотів ні. Поп'єм <рігінь> чай. Це взагалі, звичайно, вийшло. Саме світло на вулиці пропало, ми виходимо ну, з фонариком. І навпроти теж фонарик. Ми його одразу в хату. Швидку зв'язок надали йому, так як він попросив. Ну, правда, ще заряд не просив, але світла не було. Тому. Цим не допомогли єдиним. Прийшов до нас в село. — І тут ми. Слава Богу, живий і здоровий. Да. Бігає і слава Богу. Бігаєш прямо. <ріст> ну, ви, напевно, були дуже здивовані. Дуже були здивовані. Руки, ноги трусяться, не знаємо, що робити. А потім ми Що спривали, як як його... допомогти. Ну, ми... нам не було страшно, коли літав літак, тому що ми знали, що це наші люди літають. На другий день зателефонували, запитали, що за слава Богу, у нього все таки, все гаразд. Нам стало ще легше. І так. Так. Тож дякую вам дійсно за чай. Дякую за те, що прихистили нашого героя, надали йому допомогу. Не кожен день в селі е, е, катапультується військовий льотчик. Так це буде історія вже вашого села. І історія дійсно пишеться сьогодні нашими захисниками, нашими героями, нашими пілотами, які дійсно захищають нашу державу щодня. І дай Бог ми переможемо ту рашистську навалу, яка сьогодні, на жаль, в Україні забирає найкраще життя наших так. синів. Дякую ще раз вам. Дякую вам від Богідарних від, від Сил. Бувайте здорові, до перемоги. Чекаємо. Слава Україні! Героям слава! Давай, так, Все, щасливо, набирайте. Добре, давай. щасливо. Звичайно, вони дуже сильно допомогли в той момент мені. Якраз... Ну, я думаю, що на їх місці вчинив би так кожен зараз українець, який розуміє, перед якою загрозою ми стоїмо і яким чином ми просто стоїмо так, як такі люди, як ти, які прикривають сьогодні наше небо від тої навали хорошистої.